І знову луцький авторинок, йдемо вам показувати, що по цінах, що присутнє. Сьогодні розглядаємо сценіки, будемо показувати другі, треті, які присутні, які на них ціни, що взагалі присутньо на ринку. Не забувайте, ці всі автомобілі, які зараз вам покажу, можемо перевірити як разовим оглядом, можемо взяти в підбір під ключ, контакти наші знизу. Якщо щось зацікавить, телефонуйте, зможемо допомогти в пошуку. Дивимося, що є. Зустрічаємо ось такий грандовський екземпляр, лінзи противотуманки, легкосплавні чорні диски. По ціні він у нас вісім дев'ятсот, двісті п'ять пробігу, один і п'ять дизель, заявляє власник без підфарбувань. Він у нас семимісний, ось так гарненько виглядає. По салону має тканини комбінований салон, механіку шестиступочку, круїзик. Ось такий екземпляр присутній. вісім дев'ятсот він вартує у нас на старті. Йдемо шукати наступне авто. Зустрічаємо ось такий бордовий екземпляр з парктроніками, з противотуманками на лінзах, на легкосплавних дисках. Це в нас грандовський, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять шість заявленого пробігу за ціною десять тисяч. Безключовий доступ у нас присутній. Шкіряний салончик у нас присутній, механіка шестиступочка, повний склопакет. Ось такий екземпляр за ціною десять тисяч дванадцятого року. Йдемо шукати наступний. І знову зустрічаємо два, друге і третє покоління. І починаємо з другого. Проста оптика противотуманки, прості диски. По ціні сім чотириста п'ятдесят, десятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят два заявлено пробігу. По салончику у нас комбіновану тканину, механіку шестиступочку. Ось такий екземпляр за гарною ціною сім чотириста п'ятдесят десятого року. Так, і наступне у нас авто це грандовське, це третє покоління. На легкосплавних дисках з парктроніками, з противотуманками на лінзах. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім заявленого пробігу за ціною десять двісті на автоматі. Присутній у нас безключовий доступ, комбінований салончик, автомат, круїзик, повний склопакет. Ось таке авто, люк, панорама у нас тут присутня за ціною десять двісті. І відразу стоїть біленький, так само грандовський, третій, тільки в білому кольорі. Тут у нас нема парктроніків, є противотуманки, є лінзи, є легкосплавні диски на Bose комплектації, тобто на Bose акустиці. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят пробіг за ціною десять чотириста. Присутні у нас релінги поверху, безключовий.
Комбінований салончик, механіка шестиступочка, повний склопакетик. Ось таке авто теж присутнє за ціною десять чотириста тринадцятого року. Йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр. Це вже у нас короткий п'ятимісний, омивайки, лінзи, противотуманки, легкосплавні диски в нас є. один і п'ять дизель, механіка, вісім вісімсот він вартує, дванадцятого року. Дивимося, у нас по салончику бачимо присутня шторка, комбінована тканина в нас, круїз, повний склопакет, електростоянкове, механіка, шестиступочка у нас тут присутня. Ось такий екземпляр за вісім вісімсот дванадцятого року. Зустрічаємо ще один бордовий екземпляр на лінзах, на легкосплавних дисках з противотуманочками. Вісім дев'ятсот вартує, один і п'ять дизель, тринадцятий рік. Короткий він у нас, комбінована тканина, механіка шестиступка, все в нас по стандарту в даному авто. вісім дев'ятсот воно в нас вартує на старті. Пробіг, на жаль, не вказаний. Йдемо шукати наступне. Ще один гарний екземпляр на автоматі. Противотуманки, легкосплавні диски, лінзи в нас присутні. десять триста дванадцятий рік, сто двадцять один заявляє власник пробігу, один і п'ять дизель без підкрасів, безключовий доступ присутній, комбінований салон присутній, автомат у нас присутній, повний склопакет також у нас присутній. Ось такий автомобіль, десять триста гарна ціна, сто двадцять один пробіг, гарний пробіг, скажімо так. Йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр на лінзах з противотуманочками, на легкосплавних дисках, на Bose акустиці, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок три заявленого пробігу, десять шістсот п'ятдесят вартує, безключовий доступ, комбінований салончик, механіка шестиступка, повний склопакет. Ось таке авто, релінги поверху у нас присутні. тринадцятий рік за ціною десять шістсот п'ятдесят. Думаю, на цьому екземплярі закінчимо. Холодрига неймовірна, але автомобільчики вам показав. Можемо ці всі автомобілі, які показав, перевірити як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати такі авто в підбір під ключ. Контакти, як завжди, наші знизу. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.